Після теплого літочка, коли всі звірі починають готуватися до зими, півник Розумак вирушив у дорогу в пошуках їжі. Пам'ятає, що коли він був маленьким, дідусь розповідав йому про пшеничне поле. Туди всі півники бігали збирати колосочки. Ішов він, ішов, аж чує, хтось плаче. Зупинився півник і бачить, двоє мишенят сидять у траві і сльози витирають. Кукуріку, чому ви плачете?
Пі-пі-пі, як же нам не плакати? Коли нам було весело, ми бачилися і були щасливі. А тепер щастя покинуло нас. Мама занедужала, а ми хочемо їсти, не знаємо, що робити. Ти не можеш нам щастя повернути?
Кукуріку, ви мусите самі повернути своє щастя. Ходімо зі мною. Довгенько вони йшли, мишенятам було важко, лапки плуталися від утоми, але й вони нічого не казали півникові, адже хотіли якнайшвидше до щастя дістатися і повернути його додому. Коли вже останні сили покидали мишенят, перед ними з'явилося пшеничне поле. Вони так зраділи, що забули про втому, забігли на поле й почали жадібно хрумати зернятка. Ви трохи підкріпіться, а тоді до торбинки збирайте, занесете додому мамі. Вам на довго-довго вистачить.
Добре, ми зрозуміли.
Так вони назбирали повні торбини пшениці і вирушили додому. Мама миша, побачивши своїх діточок, які несли стільки хліба додому, так зраділа, що й де дівся, то й небі.
Ви мої маленькі помічники. Дякую тобі, півнику, за допомогу.
Не мені дякуйте, а своїм дітям. Вони у вас дуже добрі та працьовиті, скромно відказав півник. А найголовніше, вони тепер знають, де береться щастя.
Так, так, ми зрозуміли, що щастя залежить від нас самих, коли ми допомагаємо мамі, коли всі здорові, веселі та їжі для всіх удосталь.
Мама мишка напекла запашних пирогів, мишенята заварили чаю і запросили півника до столу. Всі сиділи веселі й радісні, розповідали цікаві історії, а мишенята були особливо щасливі. Вони почули себе дорослими, бо допомогли мамі одужати і забезпечили сім'ю їжею на всю зиму. А це вам не пустощі якісь. До зустрічі!